І сьогодні у нас на розпаковочці ремінці до Xiaomi, до Xiaomi Redmi п'ять Lite, які я замовив на, на AliExpress. В попередньому відео мене трохи я стормозив, мені треба було заказати е, покришку до електросамоката, але я по, по, випадково замовив до дитячої коляски. Що ж, будемо відкривати, дивитися, що нам прислали. А, кстати, покришки вони виходять однакові по розміру, що до самоката, що до коляски. Нашого ножика і відкриваємо посилочку. Прийшло два ремінця, різних ремінця, точніше. Так, ось один, ось і другий. Так, що ж, візьмемо спочатку, відкриємо цей мень, цю посилочку, подивимося, а тоді просто поміряємо, як вони підходять до годинника. Так, у нас зустрічає ось такий ось ремінець. Можете поставити на паузу. Дивіться характеристики. Так. Дістаємо його з упаковочки і дивимося. Так, ну це такий силіконовий з металом. Так, тут кріплення до годинника, як бачите, тут застіжка така ось, нажали і воно відстібнулося. Ну, такий досить непоганий ремінець, приємний на дотик. Так, ось такий ось перший ремінець наш. Годинничок, це мого сина, він просив замовити ремінці йому. Тут, бачите, як я говорив, защолочка така ось, її нажимаємо і від'єднуємо ремінець від годинника. Так, щоб не забутися, де який з якої сторони має бути, зразу під, під, візьмемо його, встановимо. Так, тут так само. Ой. Так, ось так ось встановлюють. Закріпили його і ось такий ось ремінець. Так само знімемо другий. Ось так ось і поставимо його сюди. Так, досить легко знімається та встановлюється. Ось так ось. Непоганий.
Ремінець. Непоганий годинник. Рекомендуємо. І недорогий. Redmi п'ять, е, Redmi п'ять Lite. Це типа по, по, е, е, бюджетна модель, типа, що рахується Lite. І непоганий ремінець. Досить приємно, досить приємно сидить на руці. А ми переходимо до наступної. Відкриваємо наступний, наступний, наступну посилку і дивимося, що за ремінець там про нашу е, розпаковочку, і відкриваємо другий ремінець. Я, кстати, замовив нове кріплення для тримача, для тримання телефона, для, до штатива, і заказав, е, замовив новий фон. Сподіваюсь, вам сподобається. Так, і ось прийшло у нас ось таких ось ремінець і ось такий ось зверху чохол на сам, сам, сам годинник встановлюється. Що ж, будемо відкриємо, зараз подивимося. Так, можете поставити його відео на паузу, подивитися характеристики даного чохла на годинника та ремінця. Так, подивимося, дістанемо його, подивимося спочатку, тоді поміряємо, як він не підходить. Ну, також силіконовий. Попередній був твердіший силікон, це вже більш м'якший силікон. Бачите, він насаджується на сам корпус годинника. Такий захист. Силіконовий чохол для захисту самого корпусу годинника від царапин. І це також іде такий ось ремінець. Цей йде теж твердіший, сам ремінець твердіший, ніж е, чохол на корпус, але по жорсткості він м'якший, ніж той попередній. І тут вже інша застібка в ньому йде. Зараз дістанемо і подивимося. Бачите, ось така ось застібка йде. Тут йде без... Застібається і просто всередину протягується. Ось так ось. Що ж, поміряємо його, ще його на годинник. Так, беремо годинник і міряємо. Знімаємо попередній. Так. Я думаю, да. Перш треба зняти ремінці, а тоді насадити остальне. Так, саджуємо цю штучку перш на годинник, а тоді вже ремінця притя... при... причіпимо. Ось так ось. І все ставимо так самі ремінці. Також є застібка, застібка для встановлення, для кріплення, тобто. Так.
І встановили. Бачите, не закриваються датчики і зарядка самого годинника. Якщо ви заряджаєте, його не потрібно знімати. Чохла для годинника. Буде, буде у нас ремінці та чохол для годинника Redmi Watch. Непоганий ремінець. Ну, чесно сказати, мені попередній більше сподобався. Ну, цей теж непоганий, але, але мені колір не подобається, чесно. Я люблю більш чорний. Чорний з червоним. Так, і ось у нас були розпаковочка. Посилання на дані ремінці я залишу під відео. На які моделі вони підходять, переходьте, дивіться. Фото я також виложу в кінці, як вони виглядають, але ви, в принципі, відео побачили. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Всім дякую за увагу. До наступ... Зустрінемося в наступному відео. Всім па-па.